Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами рецептом домашніх цукерок Рафаелло, які легко приготувати в домашніх умовах. Вони мають ніжний кокосовий смак і стануть чудовим десертом для будь-якої нагоди. Тож давайте почнемо. Для початку мені потрібно подрібнити в крихту печиво савоярді, можна замінити на вафельні трубочки. Далі в миску відправляю сир маскарпоне, подрібнену крихту та додаю сире згущене молоко. Сюди ж додаю кокосову стружку, у мене така мілко подрібнена, та все перемішую. Далі додаю м'яке вершкове масло кімнатної температури, ще раз все розмішую і ось така по консистенції маса має вийти, з якої тепер за допомогою чайної ложки я формую ось такі кульки. Всередину додаю миндаль, у мене обсмажений. Тепер руками формую кульку, обкачую її в кокосовій стружці та викладаю на тарілку. Ось і все, друзі. Цукерки виходять неймовірно смачні, ніжні, дуже нагадують справжні цукерки Рафаелло. І це реально приготувати вдома. Як бачите, нічого складного. І виходить дуже багато смачних цукерок. Обов'язково спробуйте і поділіться своїми враженнями. Бажаю приємного чаювання та до зустрічі!